Леся Українка, уривок з казки про Оха-чародія. В тридев'ятім славнім царстві, де колись був цар Горох, є тепер на господарстві мудрий пан, вельможний Ох. Сам той Ох, як корк заввишки, а на сажень борода. Знає край і вдовжки, і вширшки, і кому яка біда. Чи хто правий, чи неправий, чи хто прийде сам, чи вдвох. Всіх приймає пан ласкавий, тільки треба мовить «Ох!» На зеленому горбочку спершу він людей приймав, потім сів у холодочку, звідти голос подавав. А як зранку та й до ранку стали люди обридать, Ох зробив собі землянку, Оха більше не видать. Але хто те місце знає, де трухлявий пень і мох, той приходить і волає, або тихо каже «Ох». Хоч би навіть ненароком теє «ох» промовиш ти. Знай, що вилізете боком, вороття вже не знайти. Бо затягне під головою трясовицю мохова. І з душею, ще живою, під землею похова. Тож коли вже раз попався, наче в пастку бідна миш, то сиди, мов прикувався. Не рушай, мовчи та диш. Вийде Ох, вітай в гостині, чи волієш нам служить? Чи волієш, може, нині головою наложить? Скажеш, я служить не годен, зараз цок тебе в лобок. Якщо ти носить не годен рукавички й жупанок, стань на службу, подарують рукавички й жупанець. Привітають, пошанують, тільки ж там тобі кінець. Будеш вічно пробувати у підземному дворі, більш тобі вже не видати ані сонця, ні зорі. Вже вам казка обридає. Що ж, хто має кладенець, хай замки ті розрубає, буде й казочки кінець.